Не чекаючи повісток, самі йшли практично виконувати свій громадянський обов'язок по захисту територіальної цілісності нашої держави. В указі президента зазначено, що в другій половині перших дев'яноста днів мобілізації, тобто після сорока п'яти суток, будуть проведені заходи звільнення попередніх військовозобов'язаних, які були призвані по першому указу президента від сімнадцятого березня. Тому основним завданням проведення четвертої черги мобілізації це є призов громадян на військову службу та заміна тих військовозобов'язаних, які проходять службу уже практично через місяць буде рік. На Тернопільщині склалася така ситуація, що і дуже вона, будемо так казати, напружена, і тому що суспільно-політичну ситуацію проводить моніторинг ми щоденно. Громадяни висказують такі вислови, що вона незаконна, незаконно оголошена і може під впливом дії засобів масової інформації, ну а зараз у нас інтернет і телебачення відкрито все показує, заклики для того, щоб не йшли на військову службу. Значить, хочу, користуючись моментом, всіх присутніх залучити до цієї справи, тому що не тільки завдання покладається на військові комісаріати області виконати поставлене завдання. Тут включається е, в цю роботу як органи державної влади і місцевого самоврядування, так і волонтерські організації, благодійні організації. Хочу також